Всім привіт, вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Сьогодні розкажу про черговий airdrop, на якому ми зможемо досить непогано заробити. Насамперед вам необхідно перейти за посиланням, що буде в описі під даним відео. Перейшовши, ви попадете на ось такий мій пост телеграм-каналу "З нуля до мільйона". Як бачимо, ми будемо проходити тестнет від AgentLayer. AgentLayer – це децентралізований автономний блокчейн і мережа агента штучного інтелекту. Зараз за тестування платформи ми можемо отримати частину з 20 мільйонів їхніх токенів. Лістинг даного токена буде в серпні місяці. Отже, що нам необхідно робити? Вам необхідно перейти за даним посиланням та підключити свій гаманець. Це може бути MetaMask або ж Trust Wallet. Ось бачимо, ми перейшли на сайт, чекаємо, доки загрузиться. І ось тут вгорі справа нажимаємо на кнопочку Connect і Sign In. І тепер вибираємо MetaMask та підключаємо свій гаманець. Нажимаємо на кнопочку "Далі", "Під'єднатися" і конектимо. Знову ж таки Sign In. І нажимаємо на Approve. Так. Щось не конектить. MetaMask. Що не робиш? Ну, давайте ще раз попробуємо. Disconnect. MetaMask. Далі. Під'єднатися. Approve. О, нажимаємо на кнопочку Switch Network. І бачимо, що ми успішно зареєструвалися і під'єднали свій MetaMask. Тепер ми в розділі Quest маємо виконати простенькі завдання для того, щоб отримати поінти, які в подальшому будуть конвертовані в їхній токен. І ми зможемо продати цей токен коли? В серпні місяці. Отже, насамперед вам необхідно просто ось тут нажати на кнопочку Check-in. І за це вам безкоштовно дали плюс 50 поінтів. Ось бачимо Completed. Це означає, що місію завершено. Так, тепер ми нажимаємо ось тут на Claim Tokens. І це от ваша адреса. На дану адресу ми просимо надіслати нам 0,5 агент, для того, щоб ми могли виконати подальше завдання. Ось нажимаємо на кнопочку Send me Agent.
І бачимо, що нам вони відправлять ці токени, але ця відправка може зайняти деякий час, тобто може йти там до 24 годин. І ось тепер ми нажимаємо на кнопку On-Chain Check-in і очікуємо. Ось бачимо, тепер нам потрібно підтвердити транзакцію. Нажимаємо на кнопочку "Підтвердити". Так. І тепер очікуємо підтвердження. Бачимо, що дана місія також completed, завершена. І ось ми вже заробили 350 поінтів. Тепер ми можемо в розділі Invite Friends скопіювати своє реферальне посилання і за кожного друга, який під'єднає свій гаманець та пройде цей тестнет, хоча б одне завдання, ось, приміром, Daily Check-in, то за кожного такого друга ви отримаєте по 100 поінтів. Але я думаю, що тут також іде відсоток від заробітку всіх поінтів, тому рекомендую вам і вашим друзям пройти якомога більше завдань, щоб відповідно заробити більше поінтів, які в подальшому конвертуються в їхній токен. Так, ось тут нажимаємо на Copy Referral Link і по цьому посиланню запрошуємо друзів. Так, тепер Agent Onboarding. Бачимо, що ми можемо отримати 500 поінтів. Ось нажимаємо на кнопку Explore. І тут ми можемо написати, ось, приміром, зайти в цей розділ. Так, не пам'ятаю, що він там дає. Ось тут ми можемо якийсь код вставити, і вони за це нам дадуть ще якісь поінти. Я в кодах, звісно, не дуже розуміюся. Ось перейдемо в другий розділ, Wallet Checker, нажимаємо на MetaMask і знову ж таки приєднуємо свій гаманець. Далі під'єднати. Sign In. Так, і нажимаємо на кнопку Check Wallet. І тепер очікуємо. Так, Start Over. Check Wallet. Ну і все, це от воно там якось проаналізувало щось. І тепер переходимо в їхній штучний інтелект. Ось розділ Sentry Line. Нажимаємо на кнопочку Open. І ось тут в розділі Ask ми пишемо будь-що. Ось, приміром, напишемо Hello. Hello.
Ну і тут можна будь-які слова написати. Головне, щоб було 10 слів окремих, тобто, щоб була переписка в 10 діалогів має бути з цим штучним інтелектом для того, щоб вам зарахувало якесь завдання. Так, ну думаю, вже там 10 є. Так. Ну, тепер ми повертаємось в розділ Rewards і клеймимо свої поінти. Так. Нажимаємо тут Refresh статус. Ось бачимо, нам зарахувало і ці 500 поінтів, і також 200 поінтів за агента. Так, ну поки нормально рухаємось, дивіться, всі завдання зараховано. І тепер в розділі Follow Agents нам необхідно підписатися на їхній Twitter, Telegram і Discord. І за це вам дадуть 150 поінтів. Єдиний момент, що це потрібно робити через Galxe. Тобто вам необхідно тут знову ж таки авторизувати через той самий свій гаманець MetaMask і відповідно підписатися на їхні соцмережі, і за це вам дадуть ще плюс 150 поінтів. Ось також в розділі Leaderboard ми можемо переглянути, яке ви займаєте відповідно місце в рейтингу. Чим у вас буде нижчий, чим ви будете вище в списку, тим відповідно вам ще дадуть якісь бонуси за це. Ось також ми можемо переглянути їхній white paper. І ось тут детально написано про їхній проект, чим вони особливі, як вони планують функціонувати. Бачимо, що тут на мережі Ethereum вони будуть працювати. Так, ось як побудований їхній блокчейн, всякий там аналіз і так далі. Ну, дуже все цікаво, звісно. Але нас цікавить, що ось раунд інвестицій. Ось всякі рівняння. Так. Десь я тут бачу, написано, коли буде лістинг. Ось бачимо, що April, тобто квітень місяць, бачимо, що Airdrop зараз проходить. Бачимо в травні тестування платформ. Бачимо тестнет. І бачимо Август, тобто серпень. І бачимо Mainnet Launch, тобто лістинг даного токена. Тому рекомендую вам обов'язково в розділі Rewards пройти якомога більше завдань та запрошувати друзів по своєму реферальному посиланню і заробляти чим більше поінтів. Оскільки чим більше поінтів ви заробите, тим більше грошей ви отримаєте в їхніх токенах. А лістинг вже близько, в серпні місяці. Тому рекомендую вам обов'язково зробити дану роздачу від проекту AgentLayer і отримати частину з 20 мільйонів токенів. Тут ми не витрачаємо жодних своїх власних коштів. І на ці всі от маніпуляції зареєструватись, підключити гаманець, підписатися на соцмережі, написати штучному інтелекту, ми витрачаємо буквально там 5 хвилин свого вільного часу. Тому обов'язково рекомендую зробити і забрати найлегші гроші в криптовалюті. В принципі, на цьому все. Підписуйся на мій YouTube канал Реферал, а також на мій телеграм-канал з нуля до мільйона. Там буде ще багато актуальних та цікавих способів заробітку.